Дорога на ставок. З гори котимося. Чик-чик-чик-чик-чик. Зараз побачимо ставок. Побачимо, чи є вода з ставка йде через дамбу, чи як воно зветься?
Спуск.
Спуск. Через спуск, чи тече, чи ні. Як водопад. Зараз побачимо красоту чи не красоту. Отак, куди ж ти ще їдеш, а я вже виходжу. Так. Так, от наш ставок тут в цьому селі. О, вода хорошо йде. Зараз будемо бачити, як водопад там з тої сторони. Буду злазити знов. Лізти. О, добре тут. Вода добре так іде. О, як. О. О, як. Прибула вода, значить. Сніг недавно був, то, видно, підростав. Попав у ставок. От як багато, туди й не спускаюсь. Гарно. Шумить вода. От такий ставок. Приїдемо ще, коли зелено буде, воно буде ще краще. Верба. Вже розпускається верба. Така гарна дорога. А тут спуск. Зараз підемо побачимо. Зараз я полізу. О, як тут. Ой, яка красота. Головне туди не нирнути. <clears throat> Вау. Вау. А, як хорошо, як красиво. Шумить водичка, красиво так. Вон така річка розходиться тут. В прошлому році я вже показувала там. Може, краще видно ще. Тут ветки всі мішають. О, така. Ух, яка сила у водички. Все ламається, звісно, вже все поламалося. Тут не було цього всього на цих камнів. Вони все було вистроєно. Хлопці, чоловік як був малий, бігали, тут ще й рибу ловили руками, да? Плавати, пригали туди, там було багато водички. А ну.
Я з двох частин складу. О, як тече. Там дорога наверху у нас. Ми туди спустилися. В прошлому році брат туди спускався аж до води. Так, а тут зелено, бачите, як гарно, вже травичка оживає все. Оживає, оживає, оживає. Дерево таке. Зараз я, може, віце ще покажу, як виглядає. О, цікаво так. Так люблю, як водичка шумить. Сіла би тихенько і слухала би. А зараз буде друга часть.